Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується наш наступний гість. Це координатор руху «Простір свободи» Тарас Шамайда. Вітання, пане Тарасе, слава Україні!
Добрий день.
Героям слава!
Пане Тарасе, хочемо з вами поговорити про законопроект, який зареєстрований у Верховній Раді 7253, і в ньому йдеться про заборону пропаганди російської імперської політики та деколонізацію топонімів. Розкажіть, будь ласка, про історію цього законопроекту. Знаємо, що і ви, як і ваша громадська організація, і багато громадських активістів зверталися до Верховної Ради, зокрема з вимогою все-таки прийняти цей закон. На жаль, я так розумію, через депутата одіозного Бужанського це не було зроблено раніше. Яка ситуація нині? Розкажіть, будь ласка.
Так, з різних причин затримувалось ухвалення цього законопроєкту. Власне, цей законопроєкт в своєму первісному вигляді був внесений ще в квітні минулого року, тобто майже рік тому, великою групою депутатів, десь біля 40 депутатів з різних фракцій, на чолі з Федором Веніславським, депутатом з фракції «Слуга народу». І він передбачав спочатку доволі вузький сегмент дій, тобто він передбачав заборону називати географічні назви іменами, географічні об'єкти іменами російських діячів або чимось, що пов'язано з пропагандою Росії. В липні цей законопроект був ухвалений за основу в парламенті, і тоді ж Верховна Рада доручила комітету з питань державного будівництва цей законопроект розширити, доопрацювати. І, по суті, він до другого читання перетворився на такий системний законопроєкт про деколонізацію простору українського. Подібно до того, як був в 2015 році ухвалений законопроект про декомунізацію, звільнення публічного простору від комуністичної символіки, то оцей законопроект у варіанті, якраз підготовленому до другого читання, він передбачає, що визнається злочинною і забороняється пропаганда російської імперської політики в Україні, і, відповідно, всі назви, всі символи, пам'ятники, пов'язані з цією політикою, вони прибираються з публічного простору. І законопроект докладно розписує, що є символом, що не є символом, які винятки, хто відповідає, в які терміни повинен бути звільнений цей публічний простір, відбутися перейменування, відбутися демонтаж різних символів і пам'ятників. І, власне, доволі довго комітет працював над цим законопроєктом. 23 лютого нарешті він потрапив в сесійний зал і, здавалося б, всі фракції його підтримують, комітет його підтримував одностайно. Однак, дійсно, як ви правильно сказали, є такий одіозний депутат-українофоб Бужанський, який виступив зі спічем, на тему воювавших дідов, проти яких нібито спрямований цей законопроект, дезорієнтував частину депутатів і, в принципі, для підтримки позиції комітету не вистачило в залі одного голосу. Тому законопроект відправлено на повторне друге читання. І от якраз сьогодні, буквально 10 хвилин тому, комітет повторно розглянув законопроект і повторно схвалив його текст до другого читання. Тому тепер, це була одна з вимог, до речі, в нашому вчорашньому зверненні, ми закликали якраз комітет оперативно розглянути законопроект повторно, розглянути ті нові поправки, які подали депутати, і, відповідно, підтвердити свій попередній текст. Ну, там за незначними нюансами це було зроблено, тобто якісний текст сьогодні був ухвалений. Сьогодні були на комітеті, наскільки мені відомо, теж дебати серйозні, тобто частина депутатів пропонувала відкласти знову законопроект. Але буквально, я ж кажу, 10 хвилин тому комітет ухвалив рішення, законопроект комітетом підтриманий, і це відкриває йому шлях на пленарне засідання. Тому тепер завдання керівництва парламенту, всіх відповідальних депутатів, щоб цей законопроект був ухвалений в цілому на пленарному засіданні, яке може відбутися вже доволі швидко, наприклад, наступного тижня.
А скажіть, будь ласка, чи відомо вам от під час підготовки до другого читання цей законопроект, чи не були там якісь внесені суттєві зміни, які, можливо, вихолощують цей законопроект, який він був в початковому стані?
Ні, дивіться, якраз до другого читання зміни комітетом враховані такі, які його посилюють. І перетворюють, які дуже посилюють, які роблять його дуже системним, тому що до другого читання, я маю на увазі ще до першого другого читання, так, ще до 23 лютого, які дуже чітко розписують всі процедури, тому що погоджено це і з міністерствами всіма профільними, і з Інститутом національної пам'яті, і з асоціаціями місцевого самоврядування, з експертним середовищем.
Ага. Так.
Тобто цей законопроект ретельно пропрацьований. До повторного другого читання там внесені буквально незначні зміни, які технічного характеру, вони не впливають істотно на зміст. І тепер найголовніше, щоб уже під час пленарного засідання ні Бужанський, ні його інші однодумці українофоби не змогли зірвати ухвалення цього закону. Це залежить просто від того, наскільки і правляча фракція, і інші всі фракції будуть чітко підтримувати цей закон. А я вважаю, що законопроект це епохальний. Він навіть в чомусь сильніший, ніж закон про декомунізацію, оскільки декомунізація стосується лише комуністичного періоду, а цей закон, він зачіпає глибинні пласти от цього російського панування, і дуже чітко, ну, регламентує питання звільнення від російських імперських символів.
Ну а скажіть, наскільки все-таки розширюється кількість, збільшується кількість цих символів чи, можливо, критеріїв, які підпадають під цей законопроєкт порівняно з законом про декомунізацію?
Це дійсно, ну, складне завдання, тому що з комуністами все просто. Ну, є серп і молот там, чи червона зірка, і тоді в основному це забороняється, так, і демонтується, чи там пам'ятник якимось діячам КПСС. Що стосується Російської імперії і, ну, взагалі довгого періоду цього російського панування, який займав сторіччя, так, не одне сторіччя, тут складніше, тому що, ну, з одного боку, наприклад, закон передбачає, що якщо це були якісь військові або політичні діячі, або державні діячі Російської імперії, там, Радянського Союзу, Московського царства і так далі, Російської Федерації, так, якщо їм, наприклад, встановлені пам'ятники або якісь пам'ятні дошки, або назви вулиць є, то вони повинні бути ліквідовані, так? Демонтовані, перейменовані, якщо це вулиці чи населені пункти. Але є винятки, тому що, наприклад, Тарас Шевченко, він був солдатом царської армії. Ми ж розуміємо, що ми не можемо перейменовувати вулиці Тараса Шевченка, тому що був він військовим царської армії. Або Іван Котляревський, який цілим офіцером був і службовцем, так? Це такі найяскравіші приклади. Тому там прописані дуже чітко винятки, що навіть якщо людина, допустимо, була на військовій службі російській, але при цьому вона зробила визначний внесок в українську культуру, наприклад, в українську науку, тоді такі люди не підпадають під дію цієї деколонізації, дерусифікації. Так само, до речі, підпадають під дію цього закону не тільки ті люди, які робили якісь злочини в Україні, так, займалися колонізацією України, а й, в принципі, діячі російські, які займалися колонізацією інших народів. Там Польщі, народів Сибіру, ну, будь-яких територій. Тобто цей закон, в принципі, і з іншого боку, тобто забороняючи назви, пов'язані з Росією, ну, наприклад, пов'язані з самою Росією, там вулиця Російська не може бути тепер, вулиця Московська, якщо цей закон ухвалять в парламенті, не зможе бути таких вулиць. Але, наприклад, вулиця Чеченська чи вулиця, ну, там, Башкірська, вони зможуть бути. Чи на честь якихось діячів народів, які є поневоленими Росією. Тобто цей законопроект, він чітко відрізняє, власне, Російську імперію і ті народи, які, як колись Україна, тепер залишаються поневоленими, і які, за свободу яких, очевидно, ми можемо боротися і не стирати їхні назви з нашої мапи. Так само дуже цікаво, що цей закон дає визначення. Він дає визначення, що таке там українофобія, так, що таке є російська імперська політика, що таке російські символи. Тобто він вирішує цілий такий пласт питань широкий, тому що зараз цей процес він відбувається стихійно. Так, десь просто зносять, наприклад, пам'ятники Пушкіна, а десь не зносять, кажуть, що він великий поет. Так от, за цим законом пам'ятники Пушкіна, наприклад, чи інших подібних діячів, які возвеличували імперію, навіть якщо вони не були, наприклад, державними чи військовими діячами, але якщо вони возвеличували російський імперіалізм, вони повинні будуть демонтовані, назви їхні також прибрані. І це стосується, до речі, не тільки вулиць, не тільки міст, не тільки площ, це стосується назв закладів, назв організацій різних, там, засобів масової інформації, ну, медіа зараз, так? Тобто це стосується всього публічного простору України.
Тобто, грубо кажучи, якщо цей закон приймуть, ухвалять, то ситуація з пам'ятником Катерині в Одесі буде вирішена.
Ну, не так вирішено.
Ну, і він вже демонтований пам'ятник Катерині в Одесі.
Ну, але там такі були ці, а тут вже це було б на законних підставах, бо ж вона, якби виходить, під декомунізацію не підпадала.
Саме так. От, скажімо, є всі оці Катерини, Суворови, Ушакови, всі оці генерали, адмірали, і, до речі, радянського періоду теж, так? Тобто, по суті, це дозволить запустити і нову хвилю декомунізації стосовно радянських діячів, таких як Ватутін, який демонтований в Києві недавно, так, пам'ятник. Тобто це стосується всього періоду, Радянського Союзу також. І, до речі, що важливо, в цьому законі передбачений також антисаботажний механізм, так званий. Такий же, як був передбачений в законі про декомунізацію. Що це означає? Це означає, що, наприклад, рішення про перейменування певної вулиці, чи площі, чи демонтаж пам'ятника, в принципі, приймає колегіальний орган, приймає місцева рада. Однак в цьому законі передбачено, що якщо впродовж 3 місяців місцева рада не ухвалить такого рішення, то, відповідно, ці повноваження переходять до міського голови, тому що колегіальний орган неможливо притягнути до відповідальності, ну, не набралось голосів і все, розумієте? Тому так само, як це було з законом про декомунізацію 8 років тому, так само от передбачено цей антисаботажний механізм. Якщо рада не ухвалила, повноваження переходять на кілька місяців до міського голови, там сільського селищного голови. Якщо і голова не ухвалив, тоді військова адміністрація чи там державна адміністрація, відповідно керівники адміністрації повинні ухвалити такі рішення.
Пане Тарасе, у мене ще одне запитання стосовно назв перейменованих, можливо, чи за Російської імперії, чи за Радянського Союзу в честь українських все-таки діячів, але знаємо, от під час, наприклад, деколонізації, можна вже сказати, той самий Переяслав Хмельницький став Переяславом. Чи можна очікувати також, що Хмельницький поверне свою назву Проскурів, чи Івано-Франківськ стане Станіславовим?
Дивіться, назва Переяслав або, наприклад, ще деякі такі приклади, Звягель, так?
Володимир Волинський, Новоград Волинський, так.
Вони не тому, не за процедурою декомунізації чи деколонізації, це просто повернення історичних назв древнім містам. І ця процедура, вона звичайна, вона як для будь-яких перейменувань, тобто місцева рада подає там обласній раді, обласна рада в парламент, відбувається громадське обговорення. Тут немає ніякого антисаботажного механізму, тому що місцева громада або хоче це робити, або не хоче. Тому чи буде Хмельницький Проскуровим, я не знаю. Ясно, що ім'я Богдана Хмельницького не підлягає деколонізації, тому що це український гетьман. Причому визначний український гетьман, творець, по суті, козацької державності в 17 сторіччі. Тому це якби не це місто може перейменовуватися, якби Верховна Рада може його перейменовувати за ініціативи самої громади, але ясно, що за законом ім'я жодного гетьмана не буде витиратися з карти України, якщо цього не захоче сама громада. Таким чином.
Добре, пане Тарасе, наприклад, місто Червоноград, та у Львівській області, нібито не названий на ніякого там комуністичного діяча, ну але все-таки Червоноград, так, ну, зрозуміло, все-таки це пов'язано, ну, з Червоною армією, чи не знаю з чим.
І ще, до речі,
І це в такому випадку ці міста будуть перейменовані?
я думаю, що вони можуть казати, що це пов'язано з червенськими містами, так, що це з князем Володимиром, Ярославом. Я думаю, що було би добре повернути ім'я Кристинополь, так?
Кристинопіль, так. Угу.
Кристинопіль нинішньому Червонограду, але це знову ж таки справа місцевої громади. Тобто це, в принципі, нормально, що перейменування відбувається з ініціативи громади. І не може перейменовуватися якесь місто тільки тому, що сучасна назва, наприклад, Хмельницький чи Івано-Франківськ, що вони були присвоєні в радянські часи. Це не є критерієм для закону.
Угу.
Мета цього закону – усунути саме імперські російські символи. Ну, ясно, що ні Богдан Хмельницький, ні Іван Франко, наприклад, такими символами не є. І ще, до речі, один момент. Але я повторюю, це не забороняє будь-які інші перейменування в звичайному порядку, який діє для будь-яких громад. І ще один важливий момент в цьому законі, він передбачає приведення назв міст до норм, у відповідність з нормами українського правопису. Тобто, умовно кажучи, такі міста, як Первомайськ, там, Сєвєродонецьк, Южне, вони не зможуть існувати, вони повинні будуть називатися українською мовою. Оці міста покручі, так, Октябрьські всякі. Тобто міста, райони, так, все це буде, комісія зі стандартів державної мови повинна бути впродовж кількох місяців написати правильний варіант назви цього міста. Відповідно, місто зможе ініціювати або просто, ну, скажімо, зміну своєї назви на правильне звучання цього ж слова українською мовою, умовно кажучи, там Октябрьське на Жовтневе, так? Там Первомайське на Першотравневе. Або, якщо міська громада хоче, вона зможе ініціювати вибір взагалі нової назви, зовсім іншої.
Але в будь-якому разі оцих назв покручів, які написані суржиком або російською мовою, їх також на мапі України не залишиться.
Ну і, до речі, якраз ви згадали про такі міста. Знаємо, що, наприклад, в Южноукраїнську там вже майже рік тривають дискусії про те, як має називатися це місто, чи Гард, чи Південноукраїнськ. То в такому випадку, чи цей закон якось допоможе місцевій громаді визначити?
Допоможе, тому що ну, вони самі виберуть, яка їм назва більше підходить, і, відповідно, Верховна Рада, перш за все, звичайно, братиме до уваги думку місцевої громади. Якщо назва буде законною, то, безумовно, якби пріоритет надається тому, що думають самі жителі,
Відбій повітряної тривоги.
що думає у нас відбій повітряної тривоги,
Відбій повітряної.
Та, вітаємо вас.
тому <laughs> так. Так от, це в пріоритеті буде, що хочуть, відповідно, місцева громада. Якщо місцева громада визначитися не може або намагається саботувати закон, тоді, звичайно, вже Інститут національної пам'яті, Комітет Верховної Ради, вони самі підберуть кращу назву. Як це було, наприклад, з Комсомольськом, так, який зараз називається чудовою назвою Горішні Плавні. Ми пам'ятаємо, що, ну, наприклад, це місто, воно саботувало, міська рада, власне, саботувала перейменування, казала, що без Комсомольська ніяк, що це така назва просто, що жить без неї ніяк. І коли вже Верховна Рада, відповідно до закону і на підставі пропозиції Інституту національної пам'яті перейменувала місто на Горішні Плавні за ім'ям одного з поселень, яке було, ну, на цьому місці раніше, то після цього міська рада прокинулася і каже, ні, давайте ми хочемо не Горішні Плавні, а хочемо Свято-Миколаївськ. Ну, це взагалі є така мода, знаєте, от, щоб тим чимось таким святим і, ну, називати Покровськ, там, Свято-Миколаївськ, це така тенденція.
Угу. Прикриватися, так.
І на що Верховна Рада, звичайно, вже надіслала відповідь Інститут національної пам'яті їм, що, вибачте, ваше місто називається Горішні Плавні. Тому ви можете перейменувати місто Горішні Плавні в місто Свято-Миколаїв чи будь-яке інше, але вже за звичайною процедурою. Тобто, яка буде розглядатися по всіх інстанціях, і вони заспокоїлись на цьому. От, тобто питання, по-перше, це треба робити вчасно, і, по-друге, звичайно, думка місцевої громади береться до уваги, якщо вона вчасно буде подана, на це дається там кілька місяців часу.
Так, і якщо вона не пройнята наскрізь цим духом комунізму, тому що така сама ситуація в Звягелі, там просто, я кого не знаю в Звягелі, там, ну, всі, звісно, моє місто називається Звягель, а Фейсбук почитаєш, там всі, та ні, Новоград, Новоград, але рішення вже ухвалене і слава Богу.
Тож дякую вам, пане Тарасе. Ну і, до речі, та вже, мабуть, багато українців забули, що був якийсь комсомоль, всі знають саме Горішні Плавні.
Так.
Та, звичайно, це з часом, ну, скажімо, навіть російська окупаційна влада називає українське місто Луганськ Луганськом зараз. А я чудово пам'ятаю, коли я вчився в школі, в 80-ті роки це було місто Ворошиловград.
Угу.
А місто, знане як Маріуполь, в ті часи називалося Жданов. Хто про це пам'ятає зараз?
Угу.
Навіть в таких русифікованих територіях, навіть в окупованих територіях, це вже не завжди буде, значить, Маріуполь і Луганськ. Навіть російська окупація не може цього стерти, хоча в них були ідеї там. Але навіть там люди якби категорично проти цього. А, скажімо, вулиця Банкова, де зараз офіс президента, вона називалася 25 років тому, ну трошки більше, ніж 25, називалася Орджонікідзе. А вулиця Грушевського, де розташований парламент в Києві, називалася на початку 90-х вулицею Кірова. Звичайно, що достатньо одного покоління, навіть менше, і ніхто вже не пам'ятає цієї всієї. Воно спадає як якийсь бруд, як луска, яка просто кане в лету і залишаться нормальні історичні українські назви. Навіть якщо хтось ламає зараз списи, то ці, ну, це буде вже буквально через там 10 років зовсім не актуально.
Що ж, дякуємо вам, пане Тарасе. Ну і дійсно сподіваємося на те, що парламент поставить крапку в деколонізації наших українських топонімів. Координатор руху «Простір свободи» Тарас Шамайда був з нами в ефірі Громадського інтерактивного Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Дякуємо, на все добре.
На все добре.